На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. Я Ольга Ксьонз. Рада зустрічі з вами. Як відомо, вже Польща буде допомагати Україні проводити реформу децентралізації. Нам готові надати радників з цієї країни. Однак зрозуміло, що справжня децентралізація можлива тоді, коли будуть гроші у регіонів для розвитку, для того, щоб підтримувати себе, підтримувати установи і забезпечувати гідне життя своїм громадянам. Ми сьогодні будемо говорити про те, наскільки це можливо, адже поки що експерти дуже скептичні з приводу повноважень, які надаються регіонам, зокрема з приводу наповнення їхніх бюджетів. У студії директор Інституту трансформації суспільства Oleg Soskin. Здрастуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Ви знаєте, Асоціація міст України взагалі дуже так різко висловилася з приводу того, що пропонується в бюджеті для регіонів, і навіть написала звернення до прем'єр-міністра, веде переговори зі спікером парламенту Володимиром Гройсманом, тому що вважають, що інтереси регіонів не враховані. Ну як це так?
Ну,
Ми ж тільки на це і сподіваємося, що нарешті буде за що дороги ремонтувати.
не виписано, якби виявилось так, що якби ми знаходимося в кількох процесах одночасно. Країна і е, цей бюджет, який пропонує Міністерство фінансів, він абсолютно не враховує тих змін до Конституції по децентралізації і тієї вже трансформації, тому що це не реформа, а величезна трансформація, яка вже почалась в Україні на місцевому рівні, оскільки були вже в результаті місцевих виборів, і наскільки я пам'ятаю, майже сто шістдесят громад, десь сто п'ятдесят вісім там чи дев'ять, які пішли вже за сценарієм об'єднаних громад. І тому ці громади, згідно з законодавством, вони об'єднали різні населені адміністративні, адмінтериторіальні пункти, вони перетворюються в єдину юридичну особу. Вони тепер там чітко по закону написано, які вони повинні отримати відповідно фінансові ресурси під себе. Це шістдесят відсотків від податку, прибуткового податку громадян, це відрахування від всіх акцизів, це відрахування від ренти корисних копалин, це податок там на землю і ще кілька різних платежей. Отже, в них буде дуже потужна фінансова база. Плюс ці об'єднані громади тепер сформують виконкоми. Вони утворюють єдину юридичну особу. В селах там будуть обрані, тепер треба закон там прийняти, старости, а не буде вже селищних рад і голів селищних рад. Отже, це іде величезна революція.
Тобто для об'єднаних громад небезпеки немає.
Громад немає. А от, а для решти повний аліс капут.
А для всіх решта?
Вони, вони самі винні.
Але, але це несправедливо.
А що справедливо? Треба було ковати железо, не відходя від каси.
Ну, а ми знаємо, наскільки це було складно, наскільки ті регіони, які, наприклад, багатші, можливо, не дуже хотіли приймати до себе, вірніше, не регіони, а там, наприклад, села чи селища, приймати до себе бідних родичів.
Ну, тепер, да, да, да. А тепер вони виявляються в дуже складному становищі, тому що по новому цьому бюджетному, ну, процесу в них хочуть забрати і ті поступлення, які в них були. Плюс, оскільки вони не об'єднались, то значна частина грошей буде передана на райадміністрації, а не їм.
Ну і зараз до нас телефоном приєднується експерт із питань територіального управління Юрій Ганущак. Пане Юрію, здрастуйте.
Добрий день.
У вас є інформація, наскільки регіони реально відчули, можливо, на собі вже збільшення своїх надходжень?
Досить непогано відчули. По офіційній це плюс тридцять відсотків, і це жаба давить Мінфін достатньо серйозно.
Так.
І по тому податковому, що я бачу, ну, на етапі підготовці відвоювали по соціальній пільзі, лишили нуль п'ять, але, на жаль, розширили діапазон. Раніше був е, застосування тільки до мінімальної зарплати, зараз до трьох. Це величезна дірка раз, але найгірше, що це величезні диспропорції доходів.
Угу. Пане Юрію, тобто відчули регіони. Тоді в мене перше питання.
Так.
Чи змогли вони використати ці кошти? Можливо, хтось поремонтував дороги, хтось поремонтував школу чи лікарню. А, як використали місцеві громади ці кошти?
Якраз в більшості випадків саме так, як ви і сказали. Тобто йшло ремонт інфраструктури, дороги і так далі. Вперше, як зітхнули від того, що з'явилися можливості планування бюджету, управління бюджету і капітальних видатків. А то решт, попередні роки це було виключно на зарплату.
Так, отже, тепер є небезпека, що знов все повернеться і буде так, як було колись. Я вас правильно розумію?
Ну, е, ну, дійсно, в минулому році, е, е, коли це було больове таке рішення, Мінфін не прощає е, таких речей. О, тобто це дуже жорстка така, ну я вже не кажу про те, що прем'єр просто не розуміє цієї реформи як такої.
Угу.
І на превеликий жаль, на відміну від всіх інших країн, де така реформа була пріоритетною і створювався центральний орган або група, яка координувала всі інші міністерства, у нас цього немає, і кожне міністерство трактує децентралізацію, як воно хоче.
Дякую, що приєдналися. Це був Юрій Ганущак, експерт із питань територіального управління.
А, добре, ну можна зрозуміти, що Мінфін хоче забирати ці кошти, пане Олеге, тому що, тому що, як завжди, не вистачає коштів. Але для цього треба дати можливість регіонам, напевно, домовлятися з інвесторами, пропонувати якісь ділянки, створювати підприємства. Наскільки сьогодні це можуть робити місцеві громади? Наскільки в них руки розв'язані?
Головним гальмом сьогодні на шляху проведення трансформації місцевого самоврядування і адмінтериторіальної ж реформи, що ж її теж треба буде робити, якраз головне гальмо – це прем'єр-міністр і Міністерство фінансів на чолі з Яресько. Тому що вони заклали таку філософію, методологію формування консолідованого бюджету, який передбачає фактично витрати на обслуговування, доходна частина бюджету в основному піде на обслуговування внутрішніх і зовнішніх запозичень, які були зроблені раніше, раз. І друге, на утримання карально-поліцейського апарату. От на хвилиночку, давайте замислимо. Але зовсім не адмінтериторіальну реформу і не віддати гроші громадам. Тому що саме громади можуть їх найбільш ефективно використати. Тому що правильно, вони в першу чергу використовують ці гроші на розвиток і реконструкцію інфраструктури. Це вода, це сміття, це дороги, це освітлення, дитячі садочки, це лікарні, це школи, гімназії, освіта в цілому, це культура. Ось на що вони витрачають гроші. На підтримку слабих верств населення, соціально слабких пенсіонерів плюс багатодітних дітей, плюс треба ж враховувати, що в нас тепер багато сімей, яких постраждали від війни. У нас же переселенців скільки, а вони ж приїжджають, в, саме живуть вже в цих громадах. Вже понад мільйон зі Сходу, Криму і Лугансько-Донецького регіону переїхало всередину України. І це величезне соціальне навантаження на ті громади, куди вони заїхали. Наприклад, в Миргород заїхало вже плюс шість тисяч людей з зони АТО.
Тобто їм нав... Угу. Це велика цифра, так.
Це велике, їх же треба утримувати.
І навпаки, тут потрібно давати додаткові кошти.
Абсолютно, їм же треба субвенцію на них давати, тому що вони ж лягли тягарем на всю інфраструктуру громади. Так це в усіх містах така ситуація. А хтось е, дає додатково дотацію, субвенцію на це, на переселенців? Ні, ніхто не дає. А на учасників військових дій ветеранів дають? Ні. А на тих, що поранені, загинули, на їх сім'ї дають? Ні. А Мінфін припинив виплачувати е, жінкам, які народили дітей і їх утримання до трьох років з липня місяця, припинив. А це не геноцид проти нашого генофонду української нації, це геноцид. Тому такі, це ж ніхто про це не говорить на сьогоднішній день. Тому ситуація така, що, дивіться, збираються зібрати в доходну частину державного бюджету шістсот два мільярда гривень.
Причому, якщо ми подивимось по статтям, податок на додану вартість, податок на прибуток, прибутковий податок громадян, там іде майже подвоєння з тими цифрами, ну десь на сімдесят-вісімдесят відсотків хочуть зібрати Яреська більше податків по своїй сумі, ніж це було зібрано в п'ятнадцятому році. А де вона їх візьме, якщо в нас в цьому році офіційно за три квартала падіння В В П склало майже дев'ять відсотків?
Ну, очевидно, ось таким чином якось це і буде братися. Але тут ми знову повертаємося до того, що так, ми зараз намагаємося гасити пожежу, зараз треба нам кошти. Але ми зовсім не думаємо про те, що буде завтра. Ми не відкриваємо нові підприємства і повертаюся до свого питання.
Правильно, правильно.
Можуть громади зараз вести перемовини, я не знаю, з своїми захід, шукати західних партнерів?
Можуть, а, а, а можуть об'єднана об'єднана громада може вести, тому що в неї з'являється вже земельно-територіальний ресурс.
Зараз ми маємо дзвіночок, давайте послухаємо запитання. Алло?
Алло, доброго дня, Тамара.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, децентралізація, які це будуть фінанси? А куди підуть фінанси? Від митниці. Ж не кожна громада має свій кусочок кордону, де може брати гроші. А від тих державних підприємств, які Саакашвілі оприлюднив, що сто двадцять мільярдів збитків, це то в цього уряду збитків сто двадцять мільярдів, чиїсь прибутків перетворились, так не повинно бути, але де ж контроль? Я розумію цю децентралізацію, просто відрізати громади від фінансування оцих величезних коштів. Хтось на них сяде вже, знаєте, узаконено і буде сидіти. От.
Цікаве питання. Дякуємо, пані Тамаро.
Якби громади не спали, а і не сто п'ятдесят об'єдналось би, а хоча б вже об'єдналась тисяча громад, то тоді вони що повинні далі вимагати? Вони повинні вимагати тоді, так як в Австрії, Швейцарії, в Швеції, кажуть, віддайте нам, будь ласка, обленерго назад.
І як це відбудеться?
А отак. А це, ну, реприватизація. Віддайте нам, будь ласка, тоді ті родовища, які знаходяться на території края області. І тоді вони їми починають керувати і управляти, як комунальною власністю. Частково розподіляється рента.
Так, але, але наразі це те, що це, це, це ті податки, ті доходи, які отримує держава. Держава ж теж не може залишитися зовсім.
<clears throat> Яка держава? Оля, де кабінет, покажіть, де написано, що то держава. Сонце я бачу, да? Море бачу, ліс бачу, а де держава? Держава – це ми з вами, п'ята стаття Конституції. Тому, якщо податки від обленерго, використання, уявляєте, от обленерго, що це таке? Це монопольна структура, по якій йде електрик, електри, електрика. Електрика приносить доходи, це як просто як повітря, з повітря гроші падають. От опори стоять, трансформаторні станції, все інше. Хто повинен гроші від цього отримати? Отой край, де це, який обслуговується обленерго. Ні Ахметов, ні Григоришин, ні Суркіс, ні е, ті самі російські олігархи, інші, таке інше. Це повинна бути сукупна власність краєва громад, як в Австрії.
Ну, а як тоді буде фінансуватися освіта, охорона здоров'я і так далі?
От вони, а зараз вже об'єднаним громадам це передадуть.
Кожен, кожен у своїй громаді.
Це зараз все одно передадуть громадам. А давайте в Польщі.
А підручники елементарно друкувати дітям, он знову були в нас проблеми для дітей молодших класів.
Дивіться, дивіться. Дивіться, в Польщі хто фінансує подставову школу? Громада. Ну, трошки дає субвенції держава п'ятдесят-шістдесят відсотків, а далі йде з місцевого бюджету. Хто гімназію фінансує? Громада. Хто поліклініки фінансує? Громада. Хто клуби, бібліотеки фінансує? Громада. А де вони гроші беруть? Від того, що ми кажемо. Але тоді в них не є рахунок казначейства, де зараз в них все забирають. А це їх рахунок, який вони відкривають відповідному банку, але вони повинні зробити торги.
Я розумію, про що ви, але родовище в одній області є, а в іншій області немає.
Гроші будуть напряму. А спати не треба, Оля, спати не треба, треба діяти.
І ота інша... За рахунок чого буде жити та інша область, де немає родовищ?
Нічого страшного, тоді вони будуть робити те, що ви кажете, вони сформують відповідний інвестиційний план, зроблять венчурні підприємства, вони будуть битись за те, щоб до них прийшли потужні інвестори.
Дякую вам за цю розмову, пане Олегу. Говорили ми про те, як провести децентралізацію в інтересах нас з вами, українських громадян. Дякую, що були з нами під час цієї програми. До зустрічі!
На слуху. На слуху.